Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні засніму для вас невеличкий відеообзор вхідних дверей від компанії Redfort, моделька Street 4 контури. Ну і потрошку розберемо. Значить, що ми бачимо? Дуже такий акуратна лиштва по периметру, тобто ніяких кріплень немає, вона широка. Колір темно-графітовий, такий трошки синім віддає, але це темний графіт. Три петлі, і ми бачимо навіть три замочні скважини. Тобто є верхній замок, ми бачимо, що тут секурема, і нижній замок Матура моноблок. Тобто три замка. Двері дуже надійні, чорна фурнітура, така полосочка, дуже все сучасно. Відкриваємо двері і дивимося, що у нас всередині. Значить, всередині у нас є така нічна задвижка. Дуже <laughs> мені подобається, що дуже велика ручка, бо часто ця ручка така дуже маленька і не така зручна. Знизу циліндр, також зі зручним барашком. Ручка на тонкій розетці, тобто це дуже сучасна ручка. Ну і, звичайно, головне те, що тут на полотні є три контури ущільнення і ще один контур ущільнення у нас на коробці, тобто разом 4 контури ущільнення. Також двері дуже теплі. Ми бачимо, що коробка з двох частин, прокладена вона корком, тобто не промерзає. Також вона дуже щільно утеплена мінеральною ватою, має антизрізи. Ось так вона виглядає. Має нержавіючий поріг. Зверху ось так. Двері дуже товсті. Дуже товсті. Ну, коробка, звичайно, ще товща. Тобто дуже, дуже така вже новітня, товста модель. Зараз люди хочуть, щоб було дуже надійно все закрито, тому звертайтесь в магазин Market-Dveri.